Зміни технологій, безумовно, змінили і кінофестивалі. І колись, це вже було, мабуть, років 8 тому, колишній директор Берлінського фестивалю, коли з нами прощався, директорами інших фестивалів, такий був величезна людина Моріц Дехадел, він сказав, що, мабуть, великі фестивалі з часом помруть. Бо, по-перше, великі фестивалі, як Каннський, Берлінський, вони зосереджені на кіноринках. Це продаж і покупка. Сьогодні це відбувається теж здебільшого за інтернетом. Але фестивалі для професіоналів потрібні для того, щоб зазирнути один одному в очі. От просто зустрітися, просто зустрічаються професіонали і щось вирішують. Знаєте, навіть коли кажуть, що якісь прийняття організовують, і чи це треба, чи ні, а саме на цих таких товариських подіях люди про щось домовляються. Люди бачать один одного і розуміють, що вони можуть разом працювати. Але є і інше. Є концентрація мистецтва в одному місці. Коли, як пересічний глядач, він подивиться один фільм на тиждень, чи зазирне в інтернет, щось скачає, подивиться, це зовсім інша справа. Можна просто поїхати в Лувр, подивитися картини, але влаштовують величезні виставки, влаштовують вієналі, бієналі і все інше, де є концентрація мистецтва і де є концентрація глядача. Це функція фестивалів.
Для Одеського кінофестивалю культовим місцем стали Потьомкінські сходи. Для вашого, мені здається, це був кінотеатр «Жовтень».
Ну, не тільки кінотеатр «Жовтень». Ми, на жаль, вже проводимо фестиваль наприкінці осені, коли я з заздрістю дійсно дивлюсь, бо в Києві теж є місця, де влітку можна показувати на Open Air якісь перегляди, але через вже погоду осінню це майже неможливо. Це взагалі фантастично, це окрема тема, як відроджувати літні майданчики для переглядів кіно, які раніше були у будь-якому санаторії. Але дійсно є кінотеатри, які стають культовими, і це існує, до речі, в Європі. З розвитком величезних залів залишаються в Парижі принаймні 20 кінотеатрів, які показують інше кіно і які мають свого глядача. Один з таких дійсно в Києві був кінотеатр «Жовтень», який ми сподіваємося, що його реконструкція планується саме завершити на початок, на відкриття молодості.
Я знаю, що минулого року через ситуацію в країні були складнощі з фінансуванням фестивалю. Як вирішуються ці проблеми зараз?
Не легше, навіть складніше, і впевненості, що достатньо буде фінансування, нема.
Ну, але працюємо, ви знаєте, не тільки гроші вирішують якісь речі, але хтось приходить на допомогу, є таке поняття, як бартер, є якась допомога, але, безумовно, фінанси вирішують багато чого. І просто розумієш для себе, що треба проводити фестиваль в більш економних умовах. Хотілося б, да, там, привезти Бреда Піта чи ще когось, але це досить дорого коштує, тому приходиться від чого відмовлятися. Але не відмовлятися від цікавої програми.
І моє останнє питання стосується Олега Сенцова. Минулого року ви його включили в команду журі. Це була ваша громадянська позиція фестивалю. Цього року чого очікувати? Чи буде щось на кшталт цього?
Ну, ми продовжуємо, як і тут, на Одеському фестивалі, весь час якусь підтримку, наскільки це можливо, Олега Сенцова. Бо для нас Олег є не просто українським громадянином, який затриманий і сидить у тюрмі. Він починав з молодості. Прийшов хлопець з Сімферополю, приніс абсолютно сиру картину «Геймер», показав мені, я показав її своїм колегам. Абсолютно недосконала, незавершена була картина, але ми побачили в цьому талант і побачили людину, яка прагне через все робити кіно. Це була майже аматорська картина, це треба це визнати. Але прем'єри ми тоді зробили на кінофестивалі «Молодість» поза конкурсом, і потім допомогли Олегові отримати державне фінансування на постпродакшн. І картина потрапила в Роттердам, і вже Олег став кінематографічним ім'ям. Ну, а далі всі події, які розвивалися, як у Кафки. Ми багато чого зробили ще в перший рік на Каннському фестивалі, коли підключили Європейську кіноакадемію. І робили це і цього року. Каннський екран теж починався двотижневих режисерів з великої заставки на підтримку Олега. Будемо продовжувати, бо все ж таки віримо, що навіть в Росії все ж таки якась правда має відбутися, і Олег, який має зараз чудовий сценарій, над яким він вже почав працювати, все ж таки буде на свободі і відбудеться як справжній кінематографіст.
Угу.